Народ, привіт! Сьогодні, напевно, буде найкоротше відео на моєму каналі. Сьогодні готуємо салат з мандаринами. Поїхали! Мандаринки наші ми почистили трошки раніше, але будемо до кінця дочищувати ось цих ниточок, біленьке все чистимо. Я ніколи не думав, друзі, що поєднання таких продуктів робить такий чудовий, смачний салат. Це мені прислала якраз моя підписниця, пише: Віктор, попробуй, приготуй, і тобі дуже сподобається. Друзі, ви знаєте, приготував, і це щось неперевершене. Це скільки поєднання наших смаків тут, кажеться, чотири інгредієнти, але то такий взрив мозку. Чистимо наші мандаринки і продовжуємо. Як у вас мандарини великі, то дольки перерізаємо по половині. Коли у вас мандарини такі середні, можете і не різати. Я цього разу переріжу все по половинці і разом подивлюся, чи є кісточки. Бо як кісточки теж є, то достаємо кісточки. Перерізаємо по половині кожну дольку і дивимося, чи нема кісточок. Нарізали наші мандарини і відправляємо все до нашої мисочки, де ми будемо перемішувати салат. Наступний інгредієнт у нас, друзі, крабові палочки. Куди ж без них? Я перш думав, які крабові палочки з мандаринами. Але це дійсно смачно. Нарізаємо невеличкими кусочками. І раджу, друзі, крабові палочки брати такої хорошої якості. Чим будуть кращі крабові палочки, тим буде смачніший салат. Нарізали і додаємо одразу до наших мандарин. Наступний інгредієнт, друзі, у нас будуть варені яйця. Я заздалегідь відварив чотири яєчка в круту таку. І наріжемо їх трошки більшим кусочком. Я ріжу так на чотири і потім ще на три.
Яйця нарізані, додаємо до нашої миски. Наступний інгредієнт у нас консервована кукурудзка. Скільки що потрібно, ви, як завжди, знайдете в описі під відео. Додаємо до нашої тарілки. І найнеочікуваніший інгредієнт в цьому салаті для мене був, друзі, часник. Часник і мандарини — це, я думав, щось таке, якесь із розділу космоса. Але, повірте мені, дуже-дуже поєднуються ці два смаки в цьому салаті. Вичавлюємо. У мене три невеличких зубчика. І я теж сюди додаю. Так, друзі, вся база у нас в нашій тарілці. Додаємо останнє, це майонез. Хто може, може зробити п'ятдесят на п'ятдесят із сметаною. Додаємо. І це все гарно перемішуємо. Пробуємо на сіль, друзі. Буквально невеличку щіпку. Не забуваємо, у нас майонез соляний. Ну і крабові палочки. Дегустуємо. Цей салат чудовий тим, що його одразу можна подавати до столу. Не потрібно нічого чекати, одразу можна їсти. Друзі, це дуже смачно. Це ви мандаринку чувствується тако в кінці тільки солодкість така, знаєте, нотка такої мандаринки, а то все поєднання і чуть-чуть, чуть-чуть чесничку. Це смачно, друзі. Дуже смачно. Я думав, що це буде перший раз, я куштував, що це дуже якось таке, але і оператор теж був здивований цим смаком. Як бачите, рецепт дуже простий, салат дуже смачний. Раджу, готуйте. Сподобалося відео, поставте лайк, зробіть знизу будь-які коментарі, чи куштували ви щось подібне, чи може ви такий самий салат робите вдома з поєднанням якимось ще іншим інгредієнтом. І підпишіться обов'язково на канал. Готуйте і насолоджуйтеся тим, що приготували. До нових зустріч в наступних відео. До побачення!